Вітаю! Дякуємо героям на всіх фронтах, які подарували нам цей ранок і можливість бути разом із шанувальниками нашої гри. В ефірі лотерея «Лото Забава». Зазвичай «Лото Забава» означає гроші, великі гроші і дуже великі гроші. Але на свята асортимент, так би мовити, розширюється. І сьогодні майже на старий Новий рік на вас чекає ще й і автомобіль. Ну ви ж знаєте, Новий рік – час перемагати.
До нового року Лото Забава додатково розігрує чотириста тисяч гривень, а також крутезний Citroen сі три. Новий рік – час перемагати. Вигравайте самі, даруйте шанс виграти рідним та друзям.
Сподіваюся, що шанси на удачу у ваших руках. Це означає, що ви дочекаєтеся фіналу. Дозволю собі нагадати, що впродовж новорічних різдвяних свят ми додатково розіграли чотириста тисяч гривень. А сьогодні ще й розіграємо автомобіль. Автомобіль або сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Ціна говорить сама за себе. сімсот п'ятнадцять тисяч гривень з податками. Отже, французький шарм і грандіозний новорічний подарунок. Все це Citroen сі три. Увага на екран.
Love, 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 you got all the city. From white, dark and gray, everything coming right out of you. Forget all those gloomy shades.
Життя кльове, коли кольорове. Новий Citroen сі три. дев'яносто сім комбінацій кольорів.
Citroën.
Citroen сі три чекає на вас за п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому не перемикайте. Ще не варто перемикати з тої причини, що на вас чекають іще подарунки. На кону Лото Забава сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень. Ну що ж, час розпочинати новий рік, час розпочинати нову гру. Заряджайте ваші білети на удачу і я відкриваю розіграш тисяча двісті десятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. І зараз ось такі новорічні листівки перетворяться на реальні гроші. Удачі, розіграш, парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, розіграш парочка. Всім удачі і попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером сімдесят. Колька під номером чотирнадцять. Учора було чотирнадцяте січня. Усіх вас, усіх Василів вітаю. Кулька під номером тридцять, тому що вчора був другий праздник Різдва Святого Василя. Кулька під номером три. І як співається, прийду до тебе три праздники в гості. І третій праздник, він попереду, це Водохреща. Кулька під номером один. Е, шановні, отож головний виграш розіграшу парочка – це триста тисяч гривень. До речі, наявність парочки або парочок у ваших білетах – це умова участі у нашій новорічній акції. Кулька під номером тридцять дев'ять. Фінальний розіграш акції відбудеться у фіналі програми. Кулька під номером шістдесят чотири. І зараз буде остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером шістдесят один. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців. І мій комп'ютер мені підказує, що головний виграш не підкорився вашим парочкам. Ну що ж, це нас ніколи не зупиняло. Наступного тиражу на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу парочка. Це триста тисяч гривень.
Різдвяні свята продовжуються. Це означає, що різдвяні подарунки можна дарувати до водохреща. Але ви знаєте, дарувати подарунки інколи приємніше і важливіше, ніж отримувати їх. Особливо, якщо це стосується благодійної лотереї «Дар». Благодійна лотерея «Дар» – це реальна, реальна допомога Збройним силам України. Тож скануємо, купуємо і допомагаємо. Благодійна лотерея «Дар» – це не лише випробування на удачу, але й випробування на людяність. Більше купуємо білетів, більше згадуємо героїв Збройних сил України. Ну а зараз давайте згадаємо героїв минулої, минулого тиражу, минулого розіграшу, головних переможців. У нас їх було одразу двоє у великій грі. Вони вже зголосилися, і ми ще раз вітаємо пані Юлію з Київщини та пана Василя з Дніпра. Тиждень тому кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ну що ж, ми йдемо далі. Буквально десь за десять хвилин ми розіграємо автомобіль. А зараз на вас чекають тисячі і один мільйон гривень. Велика гра. Велика гра тисяча двісті десятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Знову бажаю всім удачі і попрошу вімкнути лототрон. І кулька з цього лототрону, це кулька під номером тридцять п'ять. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером двадцять дев'ять. Кулька під номером двадцять сім. Будьте, будь ласка, уважні. Колька під номером сімдесят три. Колька під номером п'ятдесят. Отож, велика гра. У великій грі на вас чекає головний виграш. А це сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень. Колька під номером сімдесят п'ять.
Колька під номером двадцять три. Як біжить час? Не так давно ми відсвяткували двадцять три роки Лото Забава. І нам пішов двадцять четвертий рік. Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером двадцять. Колька під номером одинадцять. Колька під номером шістдесят дев'ять. Новорічна акція «Новий рік. Час перемагати». Впродовж цієї акції чотири тиражі поспіль ми розігрували по сто тисяч гривень. Гарантовано і додатково. Таким чином ми додатково розіграли чотириста тисяч гривень. Сьогодні буде фінальний п'ятий розіграш акції і ми розіграємо автомобіль. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Кулька під номером дев'ять. Колька під номером п'ятдесят два. Колька під номером шістдесят п'ять. Колька під номером шістдесят три. Отже, в фіналі програми на вас чекає акційний автомобіль Citroen сі три вартістю сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. сімсот п'ятнадцять тисяч гривень з податками. Колька під номером сімдесят два. Велика гра триває. Сподіваюся, ви зробили все правильно щодо участі в акції. Придбали чотири більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень і придбали їх однією покупкою. І все, не потрібно було ніяких додаткових реєстрацій. Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Велика гра триває. Якщо ви так зробили, як я вам сказав, отже, придбали чотири і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень, ви в базі претендентів на Citroen сі три.
Колька під номером п'ятдесят шість. Велика гра триває. До речі, щось давненько у нас не народжувалися. Пробуй жартувати. Е, мільйонери, мультимільйонери, тому що не так давно в нас народився мультимільйонер, щасливчик, який зірвав джекпот і виграв три мільйони гривень. Кулька під номером чотири. Велика гра триває. Е, сьогодні на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот один мільйон гривень. Завдяки Лото Забави в Україні народилося чотириста двадцять сім мільйонерів. Колька під номером сорок два. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного чотириста двадцять восьмого, чотириста двадцять восьмого мільйонера. В минулому році народилося, до речі, сім мільйонерів, серед яких три мультимільйонери. Колька під номером шістдесят чотири. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. І, і наш джекпот один мільйон гривень. Колька під номером п'ятдесят один. Велика гра триває. Кожна кулька, яка випадає з цього лототрону, наближає до нас до фіналу великої гри. Велика гра не закінчиться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. Це означає, що ці великі гроші комусь із вас сьогодні обов'язково дістануться. Кулька під номером сорок один. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І, і у нас, як завжди, є головний переможець. Сьогодні він один. Один головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Запорізькій області. Е, номер щасливого лотерейного білета нуль нуль три нуль шість дев'ять вісім. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Шановний головний переможцю, ми вітаємо вас з вашим виграшем і попросимо вас, будь ласка, якомога швидше зголосіться. А це означає, зателефонуйте на гарячу лінію. Е, вельми шановні шанувальники Лото Забава, рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це один мільйон гривень. Ну а зараз на вас чекає французький сюрприз, і це точно не олів'є. Я урочисто відкриваю фінальний розіграш новорічної. Новорічна акція у нас називається «Новий рік. Час перемагати».
Отже, сьогодні на нас чекає автомобіль Citroen C три вартістю в сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. сімсот п'ятнадцять тисяч гривень з податками. Правда, неймовірний, грандіозний подарунок до новорічних свят. Гарний дуже подаруночок під ялинку. Отже, я сподіваюся, що ви маєте чотири і більше акційних білетів. А це означає, що ви в базі претендентів на виграш. А це означає, що у вас є шанс виграти французький суперавтомобіль Citroen C три. Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину комбінацію. Це й буде комбінація переможець. Ось вона. Я озвучую її. вісім, вісім, дев'ять, чотири, дев'ять, нуль, шість, чотири. Я вас поздравляю. Якщо серед своїх акційних лотерейних білетів Лото Забави ви бачите саме таку акційну комбінацію, щойно ви красиво виграли французький автомобіль Citroen C три вартістю в сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Браво! Шановний, шановний головний переможцю е, нашої акції, фінального розіграшу «Новий рік. Час перемагати». Той щасливчик, хто виграв автомобіль Citroen C три, будь ласка, якомога швидше зголосіться. А це означає зателефонуйте. Зателефонуйте на гарячу лінію. І ще раз наші оплески вам. Ну що ж, е, новорічні свята добігають свого кінця, добігає свого кінця і наша новорічна акція. Але ж ви знаєте, що попереду будуть нові акції, нові подарунки, нові сюрпризи від Лото Забава. А зараз я, ми всі вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам щасливого року. Бажаємо вам переможного року. Все буде добре. Дорогі рідні наші, все буде добре. За нами обов'язково перемога. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! До нових зустрічей!
Лото Забава.